Давайте починати. Зараз у нас урок з логіки. Почнемо спочатку з перевірки домашньої роботи. А Надям було задано номер перший з ДЗ. Ну, наприклад, може Соня Куїнджі розповісти, як вона відважила 14 кілограм, маючи 16 кілограм цукра і лише шалькові терези. Що роблять шалькові терези? На них можна рівновагу досягти, так? Тобто поділити навпіл вагу. Так що скажеш? Сонечка, ти чуєш нас? Ти вірно розв'язала. Соня є чи немає її ще? Немає. А хто хоче, ну, крім Соні, хтось може інший? Хто розв'язав? Хто здогадався? Так, ніхто не хоче? Ну, давайте так, розберемо. І так, ось цей номер перший з ДЗ. У вас було всього 16 кілограмів цукру. За перше зважування треба було зробити наступне. Насипати на шалькові терези на обидві чаші ці 16 кілограм, тобто поділити їх навпіл. Тут 8 кілограм і тут 8. Потім ось ці 8, наприклад, відсипати кудись. Так? Тут у нас буде вже 8 кілограм. Так, ось ці 8 кілограм, які залишилися, ми знов ділимо навпіл. Тобто розсипаємо на дві чаші, якщо 8 ми ділимо навпіл, тут буде 4 кілограми і тут. Ці 4 кілограми ми висипаємо в чашу, давайте так ще раз її намалюємо, і там вже буде 8 плюс 4, тобто це буде 12 кілограм. І ті 4, що залишилися, ми знов ділимо навпіл. Якщо ви не змогли цю задачу розв'язати, то давайте так ось у вигляді схеми запишіть. І ці 2 насипаємо туди до 12, і 12 плюс 2 це буде 14. Тобто таким чином ми відважимо 14.
Извините, я вчера не успела дописать пятый номер. Можно я сегодня, сейчас на перемене отправлю?
Ну добре, тоді давайте п'ятий номер поки що розбирати не будемо. Я точно пам'ятаю, що його вірно Аліса розв'язала, хтось може ще. Я зараз подивлюсь. Не бачу, щоб так багато в когось ще було зірочок. Тому ми не будемо п'ятий зараз розбирати, розберемо, коли Настя нам надішле своє розв'язання. А сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новим класом задач. Він називається «Задачі на переливання». Запишіть такий підзаголовок. І так, сьогодні у нас 7 березня.
Класна робота. Класна робота. Тема уроку – задачі на переливання. Давайте так, першу задачу розв'яжемо разом. У вас є 10-літрова посудина, наповнена молоком. Можна так намалювати якийсь такий сосуд. Тобто тут в нас 10 літрів, як показати, що він повністю наповнений молоком? Ось так, заштрихуємо, так? Тобто доповна. Як виміряти 4 літри молока, маючи банки 7 літрів порожні і 3 літри? Тобто, як це зробити? Як виміряти 7 літрів молока? Як виміряти? Ой, вибачте, не 7, а 4 літри. 4 літри молока. Дивіться, діти, як ми будемо оформлювати такі задачі. Можна по-різному, можна малювати так, як я намалювала, а можна писати так. Тобто це задача на переливання, в нас в даному випадку три сосуди. В одному 10 літрів, ну, слово розв'язання пишемо. Не поспішайте, спочатку давайте я покажу, як оформлювати, а потім ви запишете. А в другому в нас 7 літрів і в третьому в нас 3 літри. Тобто я буду писати, скільки в кожному. Перше, ну, как би на початок у нас тут 10 літрів, тут 0,0, так? Якщо це задача на переливання, я стрілочкою буду показувати, куди я що переляла і скільки залишилося. Так, які є у вас пропозиції? Що можна зробити? Як відміряти?
У меня есть идея, как можно вымерить.
Давай, давай, Артем, як? Що ти пропонуєш?
Из 10 литров мы в 7 переливаем. 7 литров у нас в бутылке.
Так, скільки тут залишиться тоді? Тобто тут буде 7. Дивіться, ви не можете там якось половину наляти, ви не бачите, там якісь сосуди можуть бути нерівні.
Так.
Тобто ви можете просто повністю наповнити сосуд, тому там точно буде рівно 7.
Ну и потом из 7 литров 3 литра в другую.
Так, тут залишилося 3.
И все.
Так.
Получается в 7-литровый 4.
І якщо я сюди перелю, тут залишиться 3 літри, тут залишиться 4. Ну, а так тут так 3 залишиться. Мені треба було просто відміряти 4 літри. Ось я їх відміряла. Артем прав, він вже отримує зірочку, так, десь сам молодець.
Да, у тебе багато зірочок. 7. Молодець. Так, ви зрозуміли, як ми будемо оформлювати? І тут спосіб розв'язання саме ось тут в цій схемі, тобто відповідь ми не пишемо. Виміряти ось таким чином. Тобто переляти спочатку з 10-літрового в 7-літровий, потім з 7-літрового в 3-літровий, і те, що залишається в 7-літровому, це і є шуканий об'єм молока. Так, це зрозуміло, діти? Наступна задача вже не така проста. Так, чи можна стирати, діти?
Так, можна.
Всі встигли, так? Я стираю. Нам треба місце.
Можна ще раз?
Так, ну давайте поки що прочитаємо умову номер другу. Ось це вже буде на зірочку. Ви знаєте, як оформлювати. Перші троє отримують зірочки. Є три посудини: 6 літрів, 3 літри та 7 літрів. В першій посудині 4 літри, в третій 6, ну, тому середня порожня, так? Використовуючи лише ці три посудини, розлийте молоко порівну на дві частини. Тобто у вас 6 плюс 4 – це 10, тобто треба зробити так, щоб у вас в двох посудинах було по 5 літрів. Тобто порівну треба поділити, так? Так, можна стирати, діти? Я можу умову записати так. У нас є три посудини. Перша в нас 6-літрова, але в ній 4 літри налили, тобто не повністю вона заповнена, 4, тут 4. Так, друга в нас 3-літрова, вона поменша, вона порожня. І наступна 7-літрова. Тобто вона вміщує 7 літрів і в ній 6 літрів. Тобто вона майже повна. Так, щось я запуталась, в ній 6 літрів. Так, ось так. Тобто тут 4, тут 6, і треба питання яке? Як поділити молоко навпіл? Як поділити молоко навпіл? Навпіл. І так, пишемо розв'язання. Діти, а тепер дивіться, в мене тут може не вистачити місця, я буду писати ось тут. Дивіться, яку таблицю ми можемо зробити. Три колоночки. І я рекомендую вам це поки що малювати олівцем. І так, зверху буде вмістовність наших посудин 6, 3, 7, так?
І перше, те, що там було за умовою. Тут було 4, тут 0 і тут було 6. Так, у вас є час для того, щоб подумати, як можна зробити те, що нам необхідно. Тобто поділити, щоб в двох посудинах було по 5. Ну, зрозуміло, що тут і тут, так? В 3-літрову 5 не поміститься. Якщо у вас будуть, ну, вірна відповідь буде, надсилайте мені у Viber, і ви отримаєте. За цю задачу теж можна багато зірочок. Ну, наприклад, 3 точно можна. Вона непроста, і там багато переливань треба зробити. Ви думайте, у вас на це є деякий час. Так, я поки ви думаєте, поставлю на паузу. Ой, а! Ой-ой-ой, що я зробила? Я не можу повернути. Ну, я спробую. Ага, нічого не вийде. Так, ну добре, я ще раз перемалюю. Так, у нас йде тут 3 посудини. Ще раз, тут 6 літрів, тут 3 літри, тут 7 літрів, тут в нас 4, тут 0, тут 6. Так, тепер думайте, треба поділити навпіл.
Тобто, щоб в двох посудинах було по 5 літрів?
Було по 5 літрів, так, да.
Добре, дякую.
І так думайте. І так, Настюша, вмикай мікрофон і скажи, як ти пропонуєш тут переливати. Може, я просто не зрозуміла. Так, що спочатку? Якою куди переливаєш першому?
4 літри перелити в 3-літрову.
Тобто тут буде 3, так, сюди переляти. Тут залишається 1 і тут буде 6, так, далі.
Потім беремо 6 літрів та
Ну, з 7-літрової куди наливаємо? Наляємо?
переливаємо у там, де 1 літр.
6-літрову, так? Тобто наповнюємо її, і тоді тут не вистачає 5 літрів, тобто буде 1 плюс 5, це буде 6, так?
6.
А тут ти 5 переляла, тобто залишився 1. Так, добре, далі.
Потім беремо 3 літри переливаємо у 1 літр.
Тут три.
0, тут 4, тут 6. Ну, тобто ти їх просто поміняла місцями, але далі що?
Далі 6 літрів переливаємо до 4.
Ну, з ось цієї 6-літрової до 7-літрової, краще так казати. Скільки тут не вистачає до повна? 3 літри, тому тут буде 3, 0, тут 7. Далі.
Потім 6 літрів.
З 6-літрової куди?
Ні, ні, не 6 літрів, а 7-літрову переливаємо у 6-літрову.
Так, що тут буде?
Там переливаємо на
Ну, буде те ж саме, дивись, якщо ти тут туди, а потім назад, то буде те ж саме. Так, тобто ти нічого не зробила майже. Якщо ти спочатку сюди, а потім назад. Не вийшло, да, Настя? В тебе так було? Чи я тебе, ну, тут якось інше. Так, ну що, будемо Алісу слухати, вона розв'язала, так? Аліса?
Так, давайте.
Давайте Алісу послухаємо. Так.
Там, де було 6 літрів молока, треба перелити в 3-літрову банку.
Тобто тут буде 3, а тут залишиться теж 3, тут 4. Так, далі.
Потім, куди ми налили 3 літри, треба перелити в 4-літрову банку 2, о, так, так,
В 6. Не в 6-літрову, там, де 4, так? Тобто сюди ще 2 буде. Тут буде 6, а тут 1 і 3.
2.
Так, далі.
Так. Потім з 6-літрових банку треба перелити 4 літри в 7-літрову банку.
Тобто тут буде 7, а тут залишиться 2 і 1. Так, далі.
Потім з 7-літрової банки перелити 2 літри у 3-літрову.
Там, де 7, так. О, тобто тут залишиться 5, тут ще 2 буде 3, а тут 2.
Так.
Ну і останній крок ось так, да? Тут буде 5, 0, 5. Так, ну що, ось ми і впоралися. Але це не так просто. Скільки переливань ми робили? Одне, два, три, чотири, п'ять, аж 6 переливань, бачите? Так, ну браво, ось ми зробили. І все гаразд. Добре, а давайте подивимось номер третій. У нас небагато часу, якщо ми зараз не встигнемо, то ви продовжите його вдома розв'язувати. І так, у нас є 12-літрова бочка, наповнена квасом, тобто велика бочка повна квасом і в ній 12 літрів. У вас є 8-літрова та 5-літрові бочки, тобто одна велика 8-літрова порожня і поменше 5-літрова. І треба, використовуючи ці дві бочки, розлити квас на частини 3 і 9. Ну, зрозуміло, що 9 може бути ось тут, так? А 3 може в будь-якій з цих. Тобто напишемо так: розлийте квас на 3 літри і 9 літрів. І так, розв'язання. І що ми можемо сказати? Що умову ми можемо записати ось так. Тут у нас 12-літрова бочка, тут 8-літрова, а тут 5-літрова. В цій поки що 12 літрів, в цій 0,0. А треба зробити, щоб в двох якихось було 3 і 9. Ну і думайте, як це зробити. У вас теж є час. Ой! Знову я щось не те нажала. Вибачте, так, ще раз повернемо, це номер третій.
А что там было разместити класс?
На частини 3 літри і 9 літрів. Так, 12, 8, 5. А ось тут умова ж є. І так, тут 12, 0, 0, і треба так зробити, щоб було десь 3 і десь 9. Так, хтось написав, що він зробив, Настя Логіна і Аліса, так? Так, добре, дівчата, давайте послухаємо Настю, але... Так, Настюша, як ти пропонуєш? Хто зробив, давайте надсилайте.
Я вже прислала.
Так, і Настя Харлова, так, добре. Ця задача, вона менш така складна. Давайте за неї по дві зірочки. Так, Логіна і Шарова. Так, ну що, кого слухаємо? Давайте, ну, Настю Логіну. Настюша. Чи давайте, може, Настю Харлову, бо Настя Логіна відповідала вже сьогодні, так?
Давайте, Настю Харлову.
Давайте.
Спочатку з 12, ну, літрів, ну, 12 тобто літрів потрібно перелити у бочку з 8 літрами.
Тобто тут буде 8, тут 4, тут 0, так? Ось так ми переливаємо, так.
Далі з 8 треба перелити до 5 літрів.
І буде там вже 5, а тут 3.
Тобто тут буде 3. Так, і останній крок з 5-літрової ось сюди, так? Ці 5 повністю вилити, тут буде 9, тут буде 3, тут 0.
Буде
Ось ви досягли бажаного результату. Молодець. І так, домашнє завдання на наступний вівторок це буде номер 1 і номер 2 з урока 19-го із ДЗ. Ось це наше домашнє завдання. Так, добре. Я вам бажаю гарного дня, дівчат, зі святом, яке наступає, наближується. До зустрічі у четвер.
До побачення.
До побачення. Гарного вам дня.
І вам.